Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у центральній частині міста і можемо розповісти для дніпрян цікаву інформацію, що через ремонти щоранку місто застигає в заторах. От саме зараз ми знаходимося на проспекті Дмитра Яворницького. Автівки дуже повільно рухаються. Така ж ситуація на новому мості. І поки не закінчаться ремонтні роботи у центральній частині міста, і дорожні, і тротуарні, на жаль, щоранку будемо переживати все це знов. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Якщо у вас є альтернативний маршрут, то краще ним скористатися, тому що з восьмої до дев'ятої ранку практично неможливо в центрі кудись рухатись. Всі автівки, от ви можете побачити, рухаються дуже повільно. І а, а, проспект Дмитра Яворницького від Пасажу і до Кьольнського бульвару також а, рух дуже ускладнений, а, спостерігається затор. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Наразі ми знаходимося на проспекті Дмитра Яворницького. Бачимо, що тут, в центральній частині міста, спостерігаються затори. Вони мають протяжність до Кьольнського бульвару. Бачите, що і громадський транспорт, і автівки стоять. Все це через ремонтні роботи. Також спостерігається затруднений рух на новому мості. Його можна проїхати було десь за півгодини. Тож, якщо у вас є альтернативні маршрути, тоді скористайтесь ними, тому що центр, бачимо, що застиг у заторах. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.